Сьогодні ми дізнаємося, як виконувати вправи для зовнішніх м'язів стегна. У цьому нам допоможе інструктор Анна Лащук, яка проводить заняття у оздоровчому комплексі спа-центра «Три стихії».
Отже, продовжуємо з вами тренування, і зараз ми попробуємо, спробуємо з вами комбінований тренажер для внутрішніх та зовнішніх м'язів стегна. Отже, ми сідаємо зручно, займаємо правильне положення. У нас є спеціальні ручки для рук. Вдох і розводимо ножки видих. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Ці комплекс, цю, ці комплекс вправ бажано повторювати тричі по десять разів для початківців і слідкуючи за диханням вдох і видих. Продовжуємо вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих і вдох, видих. Відпочиваємо. Загальний вдох і видих. Загальний вдох, видих і загальний вдох і видих. І останній раз. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих і вдох, видих. Зараз у нас працюють зовнішні м'язи стегна. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих і вдох, видих.